Приємні спогади. Якось так роки пробігли. Все спішив, давай бігом. Молодий, багато сили. Другі дивляться кругом. Хотів себе показати. Хату строїв у селі, і гараж, і літня кухня, купив би у Жигулі, в Уренгой на вахту їздив, там платили хорошо. Були гроші, був достаток. Молодий, ще треба що, і сім'я, маленькі діти. Так все гарно, як у всіх. Була радість тільки жити, так усердо бив для них. Так пробігли швидко роки. Крутиш мислі в голові. Кось, є діти, маєш внуки. Каже, що треба тобі? Всі приходять, діти, внуки. Каже, діду, молодець. Така радість, так приємно. Все сказав. Вірша, кінець.